Сьогодні 15 травня 2024 року. Середа, 8 година зараз 21 хвилина. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які руйнують нашу країну зсередини, показувати, хто і хто, які мене оточують, які збагачуються за рахунок інших, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо тільки жадібні і хитро зроблені покидьки можуть знищувати собі подібних задля свого збагачення, будувати своє щастя на зруйнованому щасті інших собі подібних людей, які заслуговують на кращу долю, ніж вони пропонують. 67.
А з цим тим покидькам, які мене оточують, хай буде соромно за те, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні нащадки у декількох поколіннях. І їм не допоможуть їхні корумповані зв'язки і награбовані гроші, які втечуть, які в них заберуть.